Для з'єднання виробів і матеріалів, зокрема металу і деревини, застосовують болтові з'єднання. Основними виробами є болти, гайки та шайби. Болти виготовляються з повною і неповною нарізною різьбою стрижня, із стандартною шестигранною головкою під ключ і із збільшеною головкою. Виготовляються болти і із напівкруглою гладенькою головкою, при цьому знизу головки виконується чотиригранна блокуюча від провертання частина болта. Болти невеликого діаметру виготовляють з головки зі шліцами під хрестову або плоску викрутку. Виготовляють болти і із спеціальними головками, наприклад, в потай або з циліндричними головками під внутрішній шестигранний ключ або під ключ-зірочку. Готові болти можуть бути без антикорозійного покриття або з ним. Захисне покриття виконується оксидуванням, фосфатуванням або цинкуванням. Для надання болтам і гайкам естетичнішого вигляду їх також нікеліюють або хромують. Гайки для болтів також виготовляються переважно із сталі СТ-35 з відповідною різьбою по діаметру болтів. Висота гайок така, щоб витримати зусилля затягування. Збільшення числа витків різьби в гайці призводить до збільшення її висоти, але помітне збільшення надійності кріплення при цьому не відбувається. Виготовляють гайки як без антикорозійного покриття, так і з покриттям. Наприклад, анодовані, оксидовані, фосфатовані, цинковані. Грамотне використання кріплень у вигляді болтів і гайок передбачає використання шайб. Шайби підкладають під головку болта і під гайку, що дозволяє знизити концентрацію напруги в місцях зіткнення головки болта і гайки з конструкціями, що скріпляються, оберегти конструкцію від зім'ятин та подряпин, а також рівномірно розподілити зусилля стиснення на конструкцію навколо отвору, в який вставляється болт, та збільшення площі притискання. Шайби випускають номінального та збільшеного розміру. Окрім плоских шайб, застосовують і розрізні пружні шайби, які ще називаються гровери, для здійснення протидії від довільного відгвинчування болтів і гайок. Так само, як болти і гайки, шайби випускають як чорними, так і з антикорозійним покриттям. Для з'єднання деталей конструкцій З листового матеріалу застосовується болтове з'єднання. В окремих випадках, наприклад, коли головка болта заважає збиранню конструкції або відсутня можливість закрутити головку болта ключем, застосовують шпилькове з'єднання. Для закручування болтів та гайок з шестигранною головкою застосовують гайкові ключі. При закручуванні та відкручуванні болтів і гайок з різними розмірами головки застосовують ключ гайковий розсувний. Паяння – це процес отримання нероз'ємного з'єднання матеріалів з нагрівом нижче температури їх автономного розплавлення шляхом змочування, розтікання і заповнення зазорів між ними розплавленим припоєм і щеплення їх при кристалізації шва. Паяння широко застосовують в різних галузях промисловості. До переваг паяння відносяться незначний нагрів частин, що з'єднуються, що зберігає структуру та механічні властивості металу, зберігання розмірів та форм деталей, міцність з'єднання. Сучасні способи дозволяють паяти вуглецеві, леговані та нержавіючі сталі, кольорові метали і їх сплави. Припої – це якість, міцність і експлуатаційна надійність паяльного з'єднання. Припої повинні володіти такими властивостями: мати температуру плавлення нижче за температуру плавлення матеріалів, що спаюються, забезпечувати достатньо високе з'єднання, міцність, пластичність та герметичність спаюваного з'єднання, мати коефіцієнт термічного розширення, близький до відповідного коефіцієнта спаюваного матеріалу. Легкосплавні припої широко застосовують в різних галузях промисловості та побуті. Вони є сплавом олова зі свинцем і служать для паяння сталі, міді, цинку, свинцю, олова, сплавів сірого чавуну, алюмінію, скла, кераміки та іншого. Для отримання спеціальних властивостей до олов'яно-свинцевих припоїв додають сурму, вісмут, кадмій, індій, ртуть і інші метали. При слюсарних роботах частіше застосовують припой ПОС-40.
Тугоплавкі припої – це тугоплавкі метали та сплави. В них широко застосовують мідно-цинкові та срібні. Добавка з невеликих кількостях бору підвищує твердість та міцність припою, але підвищує крихкість паяльних швів. Мідно-цинкові припої випускають трьох марок: ТМЦ-38 для паяння латуні з вмістом від 60 до 68% міді, ТМЦ-48 для паяння мідних сплавів, мідь понад 68%, ТМЦ-54 для паяння бронзи, міді, томпаку і сталі. Мідно-цинкові припої плавлять при температурі від 700 до 950 градусів. Флюси застосовують для видалення оксиду хімічних речовин. Флюси покращують умови змочування поверхні, розчиняючи ті, що є на поверхні паяльного металу і припою оксиду плівки. Розрізняють флюси для м'яких та твердих припоїв, а також для паяння алюмінієвих сплавів, нержавіючих сталей та чавуну. Розглянемо паяльники. Особливу групу складають паяльники спеціального призначення, такі, наприклад, як ультразвукові з генератором ультразвукової частоти, з дуговим обігрівом, з вібруючими пристроями та інші. Паяльники періодичного підігріву поділяють на кутові або молоткасті, прямі та торцеві. Перші застосовують найширше. Паяльник – це певної форми шматок міді, закріплений на залізному стрижні з дерев'яною рукояттю на кінці. До паяльників безперервного підігріву відносять газові та бензинові. Електричні паяльники застосовують широко в виробництві та побуті, оскільки вони прості за конструкцією і зручні в обігу. При їх роботі не утворюються шкідливі гази, нагріваються вони швидко, що підвищує якість паяння. Електричні паяльники бувають прямі та кутові. Залежно від вимог, що пред'являються до виробів, що спаюються, паяльні шви поділяються на три групи. Міцні. Вони володіють певною механічною міцністю, але не обов'язково герметичні. Щільні. Суцільні герметичні шви, що не допускають проникнення будь-якої речовини. І щільно міцні, що володіють і міцністю, і герметичністю.
Деталі, що з'єднуються, повинні добре підганятися один до одного. Паяння м'якими припоями ділиться на кислотне та безкислотне. При кислотному паянні, як флюс використовують хлористий цинк або технічну соляну кислоту. При безкислотній флюси, що не містять кислот, наприклад, каніфоль, терпентин, стеарин, паяльну пасту та інше. Безкислотним паянням отримують чистий шов. Після кислотного паяння не виключена можливість появи корозії. Паяння твердими припоями застосовують для отримання міцних і термостійких швів і здійснюють таким чином. Поверхні підганяють один до одного припилюванням і ретельно очищають від бруду, оксидних плівок, жирів механічним або хімічним способом. Підігнані поверхні в місці спаю покривають флюсом. На місце спаю накладають шматочки припою, мідні пластини і закріплюють їх м'яким в'язальним дротом. Підготовлені деталі нагрівають паяльною лампою. Коли припій розплавиться, деталь знімають з вогню і тримають в такому положенні, щоб припой не міг стікати з шва. Потім деталь повільно охолоджують. Покриття поверхні металевих виробів тонким шаром відповідного призначенню виробів сплаву олову, сплаву олова з свинцем та інше називається лудінням. Лудіння, як правило, застосовують при підготовці деталей до паяння, а також для запобігання від корозії або окислення. Процес лудіння складається з підготовки поверхні, приготування луди і її нанесення на поверхню. Підготовка поверхні до лудіння залежить від вимог, що ставляться до виробів, і способу нанесення луди. Перед покриттям оловом поверхню обробляють щітками, шліфують, знежирюють і труять. Нерівності на виробах видаляють шліфуванням, абразивними кругами та шкірками. Жирові речовини видаляють віденським вапном, мінеральні мастила бензином, гасом або іншим розчинником. Лудіння здійснюють двома способами: зануренням в луду – це невеликі вироби, або розтирання – це великі вироби. Лудіння зануренням виконують в чистому металевому посуді, в який закладають, а потім розплавляють луду, насипаючи на поверхню маленькі шматочки деревного вугілля для запобігання від окислення. Потім виріб промивають у воді і сушать в деревних ошкурках.
Лудіння <clears throat> розтиранням виконують заздалегідь нанесши на очищене місце волосяною щіткою або паклею хлористий цинк. Потім рівномірно нагрівають поверхню виробу до температури плавлення луди, яка наноситься від прутка. Після цього нагрівають і в такому ж порядку обслуговують інші місця. Після закінчення лудіння виріб, що охолодився, промивають водою та сушать. Склеювання – <clears throat> це <clears throat> процес з'єднання деталей машин, будівельних конструкцій та інших виробів за допомогою клеїв. Клеєві з'єднання володіють достатньою герметичністю, водо-, маслостойкістю, високою стійкістю до вібраційних та ударних навантажень, а також еластичністю. Склеювання в багатьох випадках може замінити паяння, клепання, зварювання і посадку з натягом. Надійне з'єднання малої товщини можливо, як правило, тільки склеюванням. Існує декілька видів клею БФ, що випускаються під марками BF2, BF4, BF6 та інші. Універсальний клей BF2 застосовують для склеювання металів, скла, фарфору, бакеліту, текстоліту та інших матеріалів. Клеї BF4 до BF6 застосовують для отримання еластичного шва при з'єднанні тканин, гуми, фетра. В порівнянні з іншими клеями вони мають невелику міцність. Карбінольний клей може бути рідким або пастоподібним. Клей придатний для з'єднання сталі, чавуну, алюмінію, фарфору, ебоніту та пластмаси і забезпечує міцність склеювання протягом від 3 до 5 годин після приготування. Бакелітовий лак – це розчин смоли в етиловому спирті. Застосовують для наклейки накладок на диски муфт зчеплення. Технологічний процес склеювання, незалежно від склеювання матеріалів і марок клеїв, складається з таких етапів: підготовка поверхні до склеювання, взаємна підготовка очищення від пилу і жиру і надання необхідної шорсткості, нанесення клею пензлем, шпателем, пульверизатором, твердіння клею і контроль якості склеюваного з'єднання.